Пропозиції про зустріч зі мною, з головою комітету. Мої, мої пропозиції про, так мовити, формат зустрічі наступні. Я кілька слів скажу, як я вважаю персонально, що нам треба, треба робити в правовому, там, організаційному, фінансовому сенсі і так далі. Якісь загальні речі, загальні готові від вас, тому що вислухати, бо я вважаю, що і я так завжди позицію таку декларував, що е, колектив трудовий він ключовий, більш важливіший, ніж керівник апарату, бо Верховної Ради, наш комітет разом взяти. Як у вас будуть якісь свіжі ідеї стосовно того, що треба змінювати в правовому статусі, структурі, фінансування, організації, кадрових питаннях, значить, ви як колектив обговорюєте, презентуєте ночі і так далі, і виходите на оптимальні рішення, і ми їх, так мовити, змінюємо. Чому я так кажу? Тому що насправді е- сьогодні ситуація така з дирекцією телерадіопрограм, що я і комітет жоден раз не згадується в жодному документі. Ми живемо ще за старими двома розпорядженнями Верховної Ради України, які зводять, ну, мова йде навіть не скільки навіть про телеканал, як структурний підрозділ е- апарату Верховної Ради України. І згідно з цими документами, які я вивчив, воно виглядає таким чином, що, ну, дирекція. Директор призначається головою Верховної Ради за поданням керівника апарату чи керуючого справи. Значить, директор у вирішенні фінансово-господарської діяльності підпорядковується керуючому справам Верховної Ради України. Значить, у творчих питаннях взаємодії з прес-службою секретаріату. Навіть не з нами. Значить, прес-службою секретаріату. Ну, що, на мою думку, це абсолютно неправильно, тому що статусно, яка прес-служба, при всій повазі до прес-служби, значить, це ще виходить ще нижче, ніж прес-служба секретаріату. Ну і відповідно тут є певні повноваження, які стосуються дирекції. Тому я вважаю, що настав час, і е, ви повинні тут бути, в тому числі серед ініціаторів, для того, щоб ми е, статут розробили. Статут ми могли б затвердити тоді, оскільки це парламентський канал Рада, по ідеї треба було б затвердити взагалі Верховну Раду. Ну, може, як варіант голови Верховної Ради, треба подивитися. Як кожній нормальній телерадіоорганізації, значить, повинен бути статут, де чітко повинно бути розписано, які є повноваження в телекомпанії, які повноваження в колективу, які повноваження є в засновника. Ну, тобто тлумачимо Верховну Раду як засновника, значить, даного випадку. Я висловлювався і по попередньому керівнику, і залишаюся на своїй позиції, що е, повинна бути громадська рада, тому що, ну, не буду я, значить, кожної фракції є свої, то тій фракції не подобається, що свободу показали збоку, а тим, що удар, значить, головою показали і так далі. Ну, яке, яке, яке моє, так мовити, відношення того, що когось показали. Ми розписуємо Два документи, ці, які ми приймаємо, це про так зване оці програми, де запрошуються всі керівники фракцій. Це єдине, що ми розписуємо, це парламентський тиждень, чи як воно? Да. І це решта, значить, ми діємо по принципу, який в регламенті передбачений, коли до мене звертаються якісь фракції з критикою на канал, значить, що це, значить, є принцип єдиний, який поширюється на раду спеціально, крім інших принципів, які в законі про телебачення і радіомовлення, про доступність, там, достовірність, об'єктивність. Ще принцип квотності. От наш ще є такий, якщо ми його, хоча Бог його знає, як його тлумачити, той принцип квотності, значить, чи квотності по кількості груп і фракцій, чи по кількості людей, там, і так далі. Теж є тут момент. То оце ще єдиний додатковий принцип, який треба було б розтлумачити. Я вважаю, що, можливо, на, на перехідний період, хоча я проти того, що в громадських радах там Першого національного чи раду були там депутати, але все-таки в нас спеціальна історія. Тому е, от у нас є на сьогоднішній день п'ять фракцій і дві депутатські групи. Складніша історія з тими позафракційними, бо там же кожен фракційний і позафракційний – це вождь, вождь і кандидат в президенти. Значить, тому Бог з ними з позафракційними, хоча б сім оцих. Що сім, наприклад, я до них звертаюся, ми на комітеті таке рішення прийняли, і вони в громадську раду делегують е, людину. Значить, от тут треба порадитися, і ви так само. Перша ідея у нас була, що депутат. Значить, що депутати. Хоча ви бачите, що депутати то, якщо сім якихось депутатів таких, значить, делегують, що невідомо, що з ними робити, з цими депутатами. Значить, от треба нам тут якісь рішення, чи, наприклад, чи ми настоюємо на ідеї, що, наприклад, фракція або група делегує фахівця в галузі медіа, значить, чи депутата все-таки. От тоді е, треба думати, що ця громадська рада робить, і е, я би тлумачив це такий спосіб, що ясно, що вона фінансові питання ще якісь, значить, це більше, напевне, прерогативи колективу, значить, управлінські теж. Е, очевидно, якісь ідеї, які стосуються програмної політики, от вона якраз може визначити цю всю історію із е, е, що це квоти, не квоти, значить, ну і як представити місце у програмах кожної фракції і групи, щоб не перетворювати це просто в статистичне представлення е, там, почерговості фракції і груп. А, все, да, і, а решта, очевидно, так, так само треба, щоб і громадська рада теж підказала якийсь варіант, що ми посилюємо складову там освітню, культурологічну там, чи ще якусь, взагалі концептуально. То я мислив би такий спосіб, що треба думати, тлумачити канал як канал суспільного мовлення. А якщо це ми кажемо про канал суспільного мовлення, то зрозуміло, що він виконує цінності і функції не такі, як комерційний канал. Тобто він, крім, власне, ідей парламентаризму, діяльності всілякої Верховної Ради України, представлення точок зору різних депутатських груп і фракцій, паралельно, значить, займається виготовленням власної продукції, але це окрема історія, значить, де ті гроші брати на цю власну продукцію, власної продукції, Але в цій частині зрозуміло, що це освіта, культура, там, е, е, туризм, ну те, що е, комерційні не дуже показують. Тобто пропагує Україну, пропагує, значить, є цінностні речі. Тобто мені здається, що це було правильно, тому що якщо ми кажемо, що ми все перетворюємо в перше національне суспільне мовлення, то Рада повинна була показати приклад, як, як це робити. От мені здається, що якби такі позиції важливі. Перше, статусні, тобто треба статут і приймати рішення, чи Верховною Радою, чи головою Верховної Ради затверджувати. Ясно, що і ви в тому числі цей статут повинні розробляти, бо в мене в апараті ми ж не, не всі не, не розробимо самі. Ми щось будемо працювати в статут. Значить, потім, виходячи з статуту, ми міняємо статус, що це, ну, якби не підрозділ під прес-службою, бо так як воно виглядає, приблизно таким чином. Значить, третя позиція – громадська рада. Ну і четверта позиція – це, власне, легітимація трудового колективу. Бо тут теж треба трудовий колектив – це всі, які працюють, тобто ви для себе повинні визначити, тут теж є нюанс юридичний. Це якби творча частина, чи всі, чи не всі, і так далі. І з повноваженнями відповідно. Далі все, виходячи із цих, цих речей, що я готовий реагувати на всі пропозиції, кадрові пропозиції, є позиція більшості трудового колективу, давайте змінюємо кадрові пропозиції. Є позиція більшості колективу в частині там тиску на неадекватне фінансування, значить будемо вибивати, цим займатися і так далі. Все залежить, тобто я вважаю, що при цій ситуації, тобто не може бути там якоїсь там суперініціатив з мого боку, чи там не та ще за господарським чи секретаріатом, Музичука і всіх інших вистачає питання, щоб ще займатися керівництвом ради. Тобто, а певна автономізація, громадський аспект і е, піднесення статусу трудового колективу. Ви всередині там ну, теж можете щось, якусь структуру собі зробити, що не, не, не кожен день збирати, можете буде рада трудового колективу, ви збираєтеся, приймаєте рішення. От моя така, <clears throat> так мовити, оцінка ситуації, в якій ми сьогодні знаходимося. І якщо по цій частині, значить я готовий відповідати на запитання чи якісь речі, а обговорювати вже я пропоную обговорювати без мене вже.
Можна,
Да, будь ласка.
можна я дуже правову? Якщо ви вислухаєте, тому що крім мене найбільше я вникала в це питання, і ви це юрист. У вас дуже застарілі документи, і я знаю, що тимчасове положення було затверджене Ткаченком Олександром Миколаївичем, і наша телеорганізація, як дирекція, була створена під, під Ткаченка, коли то була Канівська четвірка. І вона, в принципі, ось напродовж довгих років в такому руслі залишалася і працювала.
Ага.
Тобто працювала, в принципі, на одну особу, на голову Верховної Ради. Але у нас справа в тому, що у цьому тимчасовому положенні нема зазначено, що ми є телерадіоорганізація. Це тимчасове положення.
Не відповідає закону про телебачення і радіомовлення, а тим більше про закону про порядок висвітлення органів державної влади, органів місцевого самоврядування в Україні засобами масової інформації. І в десятого, крім того, десятого вересня минулого року у нас закінчився термін дії ліцензії. Ми, відповідно до закону про телебачення і радіомовлення, вчасно подали документи на продовження ліцензії, однак нас застопорили видачу ліцензії Нацрада, оскільки в нас документи не відповідають закону про телебачення і радіомовлення. Ми почали проводити їх в порядок, хоча я давно на це звертала увагу, що у нас можуть виникнути проблеми з ліцензією.
Я пам'ятаю той конфлікт, коли я звертався тоді, щоб вони виключали вас.
Да, виникнути, да. Я ходила, ми писали службові і на голову Верховної Ради, і на секретаріат, і на керівника апарату. В принципі, нас тормозили, не хотіли перетворювати оцю, виводити із структури управління справами.
Телерадіоорганізація.
Але коли вже нас забомбила Нацрада і підтримав нас наше юридичне управління Теплюк, підтримав мої службові ці звернення, ми почали, підготовили, оскільки до, відповідно до закону про телебачення і радіомовлення державна телерадіоорганізація є державним підприємством, Теплюка наполягли на тому, щоб у назві звучало державне підприємство. Ми розробили статут державного підприємства як юридичної особи і редакційний статут, як цього вимагає закон про телебачення і радіомовлення, відповідно до статті п'ятдесят сім, там є виписані всі вимоги до редакційного статуту. Ми його довго возилися, ми зареєстрували двадцять дев'ятого січня. Цей статут затвердив вже в терміновому порядку, затвердив Зайчук, хоча, в принципі, як орган засобу масової інформації, ми, треба, щоб була затверджувала Верховна Рада. І наш статут, але враховуючи, що це темп, цей, що ми фактично працюємо без ліцензії, і нас могло, могли б закрити в будь-який час, ми вже попросили, спасіба Толстих Ігорю Михайловичу, хоча починав Василь Анатолійович цю проблему реорганізації. Ми затвердили статути.
А коли затверджений?
Статут затверджений у січні місяці. У січні місяці цього року.
В січні цього року.
В січні місяці ми зареєструвалися і ми внесені до єдиного державного реєстру як юридична особа державне підприємство Парламентський телеканал Рада. І вже ми доповнили у Нацраду, надали документи і статут державного підприємства, редакційний статут. Всі інші документи для видачі ліцензії там є. Я хочу звернути увагу, Микола Володимирович, ще на таке питання. У нас без кінця краю в нас йде, я вже працюю вісім років у у цьому колективі, як юрист. Хоча в мене досвід юридичної роботи є досить великий і в, і в сфері виборчого права, і в сфері власності, і права власності. <clears throat> А постійно йде оці колотнеча, хтось починає щось колотити. Я хочу сказати, що дійсно наш телеканал як рупор законодавчого органу почав звучати з приходом Василя у наш колектив, Василя Анатолійовича. До того всі прекрасно знали, що у нас без кінця краю на екрані висів ця простинь, що ми на, на профілактиці.
На профілактику.
Ефір не заповнювався. Ефір заповнювався тільки тоді, коли йшло засідання Верховної Ради. Хоча я говорила, що у нас Верховна Рада працює всі дні. Працюють комітети, працюють депутати, можна було здійснювати висвітлення і комітетів, і роботи народних депутатів, як відповідно до статті вісімнадцять закону про статус народного депутата, там кожен депутат має право двадцять хвилин на висвітлення своєї роботи на телеканалі, як, що створений органом державної влади і фінансується за рахунок державних коштів. Крім того, кожен депутат має право на висвітлення своєї діяльності у виборчому окрузі і на, має право на дати оголошення через наш канал про те, що він зустрічається з виборцями, і там п'ятнадцять хвилин відводиться на, і має право на звіт про перебування у виборчому окрузі на нашому каналі. Це теж необхідно було враховувати. Ну, ще раз повертаюся про те, що почав заповнюватися канал і став дійсно рупором Верховної Ради, став дійсно патріотичним, заповнився ефір, за який ми платимо великі гроші, а він був, не був заповнений з приходом Василя Анатолійовича. Я не хочу сказати, що Толстих був поганим керівником, але не справа не в тому, що він, він, можливо, був прекрасний журналіст.
Але не було об'єктивної політики. Кто вам запрещал, Наташа?
Будь ласка, він може був, дайте мені сказати, будете ви, кожному буде право.
Лена, нам запрещали журналисты. Неправда.
Я говорю як журналіст, тому що я, по-перше, я і журналіст, я і юрист. Я, в мене є теж практика журналістської роботи. Я, з приходом Толстих я не хочу сказати, що він поганий керівник, що він погана людина і що, що він, можливо, поганий спеціаліст. Але справа в тому, що він себе оточив не тими людьми. Тому що в нас почали правити, у нас почали правити пал, бал правити кагебісти. Люди із кагебістською московською освітою. І канал у нас пішов на, так би мовити, перестав бути патріотичним, перестав бути, перестав висвітлювати всі сфери діяльності парламенту, а в основному Було зосередився на висвітленні Кабінету міністрів. Хоча я не один раз казала, що ми отримуємо гроші із, із за кодом бюджетної класифікації на висвітлення роботи Верховної Ради. Висвітлення Кабінету міністрів ми маємо право давати тільки інформаційні якісь, а не давати висвітлення діяльності Кабінету міністрів, тому що ми витрачаємо свої гроші на висвітлення їх діяльності.
Я зрозумів. Я зрозумів.
По-друге, в нас заповнили, наш колектив заповнився людьми, які невідомо що робили. Вони отримували гроші, а що вони робили для каналу, невідомо.
По договорах вони були?
Це правда.
І на штатних посадах, і на договорах.
Договірники у нас у всі часи були, Ніна Гнатівна.
Колектив, кістяк колективу, кістяк колективу, який починав майже працювати з самого початку
Зараз не можна цього робити. Зараз не
Ну, зараз вже
телеканалу, був усунутий від е, своїх обов'язків.
можна.
Всі сиділи під батареєю.
Треба було людям дати роботу.
Це правда.
І ви, і ви, <clears throat> правда, і ви пам'ятаєте, ви до нас неодноразово зверталися із зверненнями, щоб висвітлювати е, події, пов'язані з Майданом.
Були тільки своїх, яких приводили.
Вам жодного разу ніхто не задовільнив ваше е, прохання. Ні разу ніхто із телекамерою не пішов на Майдан. Жодного нашого журналіста на Майдані не було. Зате були наші журналісти на телемайдані, на антимайдані. Антимайдані висвітлювали антимайдан. І шукали, не знаю, за чиїм завданням, шукали якісь куточки з якимись алкоголіками чи штарцями, їх знімали і показували, що це Майдан.
Народна думка, що в нас була.
А сьогодні у нас десь з'явилися якісь люди, які кричать, що вони, вибачте, були на Майдані, і що вони прямо чуть ли не завдяки їм здійснилася в нас революція в державі.
Боролись на Майдані.
І починають колотити колективом. Я вас дуже попрошу дати можливість Василю Анатолійовичу працювати, тому що це дійсно журналіст, який відповідає тим вимогам, які потрібні для телеканалу парламентського телеканалу.
Я зрозумів.
І враховуючи нашу сьогодні реорганізацію, ми тільки стаємо на ноги. У нас сьогодні, відповідно до закону про телебачення і радіомовлення, пряме бюджетне фінансування заборонено. Ми можемо працювати тільки через надання послуг Верховній Раді, через договір, або завдяки оцим фінансуванню оцим статті вісімнадцять закону про статус народного депутата, висвітлення роботи депутатів, або ж завдяки фінансовій допомозі. У законі про соціальний захист журналістів і засобів масової інформації там є таке, що ми право має телераді... телерадіоорганізація державна на фінансову допомогу. Ось я написала Василю Анатолійовичу всі аспекти фінансового вирішення. Ми сьогодні залишаємо без фінансування навіть на зарплату.
Давайте хвилиночку, я зрозумів. Дивіться, може, я не бачу цих документів, вони дуже важливі, треба подивитися. І, да, я це, значить, я от в контексті нашої дискусії про спільне телебачення, значить, може нам на якийсь непопулярний крок піти.
Я вам все надам, всі документи я вам надам.
Значить, у нас було три версії про фінансування спільного телебачення. Одна версія була виключно державне фінансування, версія, яка, яке